Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас вже почалося, вже почалися опороси. Поросяться у нас наші йоркшири. Ну і я вам зараз покажу, що з цього виходить. Так, ось наша перша. Ота сама маленька, яку я вам показувала. У неї було всього лише 7 штучок. Двоє були зовсім маленькі, такі міні, то вони відійшли одразу. І тепер в неї осталося 5 штук. Ну, розпоросилася вона сама, легко. Апетит у неї дуже гарний. Вона їла і не пропускала ні одної годівлі. Поки що поросилася, все одно вставала їсти. Тому на рахунок апетиту дуже гарний апетит. Зараз вона вже повністю на старті. Ну, поросятка ось такі. Вона була злучена з Петреном. Так, йдемо далі. Тут у нас ось ця, їм тільки другий день. Ми ще не давали цим нічого. Тим першим, то перший раз вже давали желізо, вітаміни, зуби ламали, байкокс давали, а через 10 днів будемо давати повторно. А ці ще маленькі, ми їм ще нічого не дали. Ось. Це вже завтра будемо всі процедури робити завтра перший раз. А тоді через 10 днів знов. Ну, це друга йоркширша, вона теж розпоросилася легко, швидко. Апетит теж гарний, але вона ще їсть ячмінну дерть. Так як сьогодні другий день, я їй тільки жменечку старта дала. Так, потрошки, поки вона звикне. Тоді поступово перейде на старт. Ну, ця ще в очікуванні. Так, до речі, у тої, що вчора розпоросилася, у неї саме більше поросят 10 штучок. А ось ця, вона поросилася друга після тої першої. Вона поросилася, ну, якби ми навіть і не замітили по неї, що вона вже буде пороситися. Хоча і там срок був четвертого, вона розпоросилася третього, у неї не було ніяких, ну, як зазвичай, там, ну, задут.